На огляді мисливський ніж ручної роботи радянських часів. Нещодавно до рук мені трапився такий ніж, я подумав би, чому б не зробити на нього огляд та потестити його. Ніж в піхвах одразу був, вони виконані з натуральної шкіри і синтетичної шкіри. Вона тут якась така вже задубіла, невеликого розміру. Ремень можна було сюди не широкий почепити. Далі тут якась застібка була, скоріш за все, якась кнопка чи що воно. Що тут у нас прошито все, ну, в якихось домашніх умовах, зрозуміло, зроблено все було. Закладки виконані з капселю ЖВЛО. В принципі, це маркування тут зустрічається, можна помітити ось ен джі. Це у нас із капсуля виконано. Так, ось такі простенькі піхви. До речі, вони трошки навіть продірявлюються, якщо так, трошки сильніше, вже вістря в нас ось воно вилазить. Ну, зрозуміло, час не пощадив також ні ножа, ні піхви. Вага ножа з піхвами двісті дев'яносто грам, без піхов двісті чотири грами. Ніж доволі таки великий, має довжину тридцять з половиною сантиметрів. Клинок довжиною сімнадцять сантиметрів. Ширина клинка двадцять сім міліметрів. Обух приблизно два з половиною міліметри. Форма клинка неярко виражений кліп-пойнт, або, як тоді любили говорити в ті часи, щучка по типу такого. Наскрізний монтаж, в принципі, тут помітно, була якась там стяжка чи що воно. І ось таким чином замасковано. Спуски від обуху, підводу як такового нема, він зведений в нуль. Трошки я його поправив мусатом, тому ще перевіримо загострення та зробимо деякі тести. По матеріалам, клинок, я думаю, що виготовлений з нержавіючої сталі, тому що корозії ніде не помітно. Мабуть, щось типу п'ятдесят ха чотирнадцять ем еф, якась така харчова нержавійка. Потім латунь, заклепка, думаю, що алюміній, ріг оленя, вставки з якогось пластику, демонструю ріг. Ніж виготовлений більше таким чином по ергономіці, що він, дивіться, як сидить в лівій руці, ось, мізинцем добре притримується в лівій руці, і при цьому десь так перпендикулярно, якщо до стола таким чином. В правій руці він уже буде дещо незручний. Ну, не знаю, мабуть, не навмисно під ліву руку робили. Робили, як виходило, так і робили, так би мовити. Ось в правій руці він не дуже зручний і трошки його викручує. Хоча, я думаю, тоді ніхто таким дуже сильно, мабуть, і не заморочувався, а в лівій руці він дуже добре лежить. Трошки його підправив, як і говорилось, по паперу.
Трошки відволог уже папір, тому що сиро на дворі. Але, в принципі, ріже. Зараз зробимо тести із, в принципі, такою непоганою робочою гостротою. Невеличкі кухонні тести, судячи з такої геометрії, різати продукти він буде дуже добре. Так, пробуємо. Хліб трошки твердоватий, але дуже добре ріже, тому що, дивіться, обух не товстий, спуски високі від обуху. По продуктам одне задоволення працювати. Картопля. Ну, з начисткою не дуже зручно. Саме комфорт ножа не дозволяє добре чистити якісно. Але чистить він знову ж таки реально добре, тому що геометрія в його така, ну, як я вже і говорив раніше, спуски високі. Так, ріжемо. Нарізає добре, зовсім не розколює, він і не буде, в принципі, розколювати. Тому що геометрія тут, по суті, як у кухонного ножа. Ось таким чином можна. Без проблем, бачите. Побачимо, як він справиться з канатом. Канат, по суті, така мотузка старенька тих часів, як і ніж, мабуть. Спробую шматочок такий. Так, нормально. А тепер можна спробувати одразу отак. Тут міліметрів двадцять, не менше. Він тут із різним абразивом, якась там грязь, хоча його трохи навіть е, відмивав. Отак, за один протяг спробую, скільки проріже. Зараз починаю. Ну, не до кінця. Треба тут пиляти. Тому що багато різного сміття, абразиву, це не якийсь там простенький канат. Його складно порізати. Не кожен ніж його за один протяг взагалі ріже. Клинок доволі таки пластичний, пружний. Зараз спробую провести деякі складніші тести. Покришка від позашляховика на прокол. Проколов легко, спробую відрізати шматочок протектора. Досить таки складно, треба сідати на цю покришку, але відрізав. Постругаю трохи деревина м'яких порід, осика.
М'які породи він добре вгризається. І стругає, відповідно, також дуже добре. Деревина твердих порід, ясен. Зрозуміло, що складніше, але потрошку відгризає. Ясен — тверда порода. Діаметр міліметрів двадцять. Ось. Ще спробую. Воно спробує за один раз. Треба замахнутись добре. І влучити також бажано б сюди. Зараз ще разок. Ну, трошки не вистачає. А ну зараз. Його викручує, бачите, може хтось скаже, що я там криво тримаю, за рахунок того, що я демонстрував, через отаке утримання, що він недобре лежить у руці. У мене його викручує при ударі, я не таким чином влучаю, а ось так, це треба враховувати. Ще ось так спробую прорубати. В принципі, можна і побатонити. Сосна, пеньочок такий, але з сучками. Зараз побачимо, що з цього вийде. Ось так, я думаю, достатньо буде. Мабуть, нічого доброго не вийде, тому що він складно залазить за рахунок ось цих сучків. Я ось так ледве забив, а далі це треба взагалі лупити, щоб його пробатонити. Якщо сильно навантажувати, я, мабуть, його зламаю або зігну. У мене відпав ось шматочок пластикова вставочка така. Хоча тут пластик, він уже ж, блін, старий, і з чого воно було зроблено, воно дуже крихке, бачите. Непідходяща вставочка, типу, може колись було вважалось красивим, але воно ж тоді буде згинатись, ламатись. Якби якась міцніша була штучка, матеріал дещо цікавіше, а так для складних задач. Можливо, коли воно було свіже нове, нормально було, а зараз якісь трошки навантаження і воно кришиться, даний матеріал. Раніше, я думаю, взагалі робили з таким підходом, що навіть якийсь типу мисливський ніж, він був більше як кухонний, бачите? Тоненький обух, спуски від обуху високі такі. Різати їм добре, якщо там десь треба було е, проколоти щось, він проколював, може там навіть звіра дібрати чи щось таке. А якісь навантаження, якимось батонінгом раніше, <laughs> я думаю, точно ніхто не займався, для цього є сокира. Оце, зрозуміло, не дуже добре, що матеріал просто постарів і воно викришилось. Є навіть невеличкий такий люфт ось.
Хоча в цілому не, не дуже тону. І колекційний якийсь цінний ніж, але по-своєму він цікавий такий. Раніше, мабуть, ніхто й не думав робити товсті ножі, як зараз з обухом п'ять, а то й більше міліметрів. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку, залишайте обов'язково свої думки в коментарях. Також підписуємось на канал, хто ще не підписався, далі буде більше всього цікавого. Хто бажає придбати ножі, переходимо за посиланням під відео в телеграм-канал. Дякую спонсорам за підтримку та до наступних зустрічей.